Лютий місяць – час для звітності. ФОПи єдиного податку першої та другої групи повинні до двадцять дев'ятого лютого відзвітувати про доходи, отримані протягом дві тисячі двадцять третього року. Якщо ж вони є власниками, орендарями чи користувачами земельних ділянок, які внесені до сільськогосподарських угідь, потрібно подавати ще й додаток з розрахунком мінімального податкового зобов'язання.
Що ж до е, сільськогосподарських товаровиробників, то вони для підтвердження та набуття статусу платника єдиного податку четвертої групи не пізніше двадцятого лютого е, мають подати наступну звітність. Це загальну податкову декларацію платника єдиного податку четвертої групи, е, де відобразити е, всі площі земельних ділянок, і так, така звітність подається до контролюючого органу, де вони розташовані на обліку. Також мають подати відомості про земельні ділянки.
У податковій службі наголошують, якщо раніше сплата податку для першої та другої груп була добровільною, то з серпня минулого року вона вже обов'язкова. Втім, винятком є реєстрація платника на окупованій території або в зоні бойових дій.
Що стосується єдиного внеску за себе, то тут залишилася добровільна сплата. Однак, якщо підприємці платили, то вони подають разом з річною декларацією додаток один Є С В. Якщо не платили, то такий додаток не потрібно заповнювати і не потрібно подавати. Але хочу звернути увагу, якщо не було сплати, то відповідно і не рахується страховий стаж, і в подальшому докупити такий стаж теж не буде можливості.
ФОПи на загальній системі оподаткування мають подати декларацію не пізніше тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.